Пропонуємо вашій увазі двокімнатна квартира в житловому комплексі Опришівська Слобода. Правильної форми коридор з місцем під шафу. Направо ми маємо простору кухню з лоджією та панорамними вікнами. Далі одна кімната, світла багато, два вікна і друга кімната. Додатково людина собі зробила теплу підлогу, кухня, коридор, ванна та залила чистову напівсуху стяжку. Тут маємо санвузол. Кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте.